Дивіться. Розміри сорок чотири, тут іде розріз ось такий, бачите? Ось такий розріз. сорок чотири п'ятдесят чотири до сто двадцять груди. Є багато різних принтів. Вона ззаді ось так шнурується. Бачите? Ось так вона виглядає. Ось така сукня. Можна плечі підняти. З відкритим... Ні, з відкритим попереком немає. Е, синя. Синю, ось таку одягнути синю. Ось таку. Ось таку синю. То я одягну, дівчатка. Да, зараз, зараз одягну ще оливку. Е, так, розказую, п'ятсот п'ятдесят гривень. Тканинка йде софт. Є багато кольорів. По ніжці йде розріз. Можна зробити декольте. Піднімаються плечі, можна плечі опустити. І це така тігріця. Дуже круто виглядає. Є багато кольорів. Ось такої модельки. Є ось такі принти. Показую вам оливку і показую вам ще синю.